Якби у вас була можливість щось сказати оркам особисто, що б ви сказали?
Я хочу їм, щоб вони усвідомили, що шлях на Москву набагато легше, приємніше та перспективніше для їхньої популяції. Для вирішення проблем у всій їхній країні. У тому політичному непорозумінні на політичній карті світу.
Та я б, мабуть, би з ними б не говорив. Ну, а що з ними говорити? Ну що, ну вони і так. Ну, я думаю, що половина точно розуміє, що вони тут окупанти. А інша половина, вони просто зомбовані телевізором, тим, що у них там крутять по телеку. Вони 8 років готувались до війни, 8 років говорили, що на них Україна готує наступ. Зараз, як вони почали програвати, вони розказують, що вони воюють з усім блоком НАТО. Але насправді, якби вони воювали з усім блоком НАТО, тут би вже було б і куча хімарсів, і ракет різних, і так далі. Тому це просто вони успокаюють людей, щоб люди не підняли бунт у себе там і не скинули цього свого правителя, як вони на нього говорять.
Особисто, що б ви сказали?
Кто не убежал, я не виноват.